Близько 600 археологічних артефактів, які колись зникли і які десятиліттями розшукував спеціальний підрозділ корпусу карабінерів, уперше показали в Неаполі. Виставка проходить у Національному археологічному музеї Італії. Музей відомий тим, що в ньому зберігається найбільша у світі колекція вилучених творів класичної археології. Підрозділ карабінерів із захисту культурної спадщини конфіскував приблизно 15 тисяч артефактів. Експонати охоплюють період від архаїки до середньовіччя. Виставка називається «Історія злочинів і викрадених артефактів».
Завдяки роботі прокуратури та карабінерів разом з міністерством ці артефакти нарешті повернулися додому і постали перед відвідувачами. Тривалий час, часто по 20 років, вони були в сховищах, бо тривало слідство.
Відвідувачам демонструють стародавню італійську та грецьку кераміку, бронзову зброю, домашнє начиння, прикраси та римські мармурові меблі. Також можна оглянути грецькі та римські монети, обладунки, а ще предмети, які використовували для їди, поклоніння та поховання. Багато з цих речей викрали розкрадачі гробниць. Десятиліттями вони розграбовували пам'ятки в усій південній Італії, зокрема Помпеї та Геркуланум. Вони також шукали під водою затонулі кораблі та руїни. Багато експонатів мають цікаву історію. Так, одна літня жінка роками зберігала вдома в шафі десятки стародавніх ваз, чаш та олійних ламп. Вона сказала, що їх подарував їй священик, у якого вона працювала домробітницею. В одній із галерей виставлено три плити з фресками з гробниці IV століття до нашої ери. Колись вони були в приватній колекції оперної співачки Марії Калас. Поруч у вітрині виставлено скульптури з Помпеїв. Їх буквально за безцінь купив французький археолог у місцевого фермера. Загалом усі експонати на цій виставці проходили в справах про крадіж, торгівлю чи незаконний обмін. Виставку поділено на 5 тематичних розділів. Кожен досліджує різні аспекти незаконної торгівлі творами мистецтва. Це приватне колекціонування, підробки, великі кримінальні розслідування та судові справи, а також нерозкриті крадіжки. Виставка працюватиме до 30 вересня.